B.Well з турботою про кожного. Компресорний небулайзер B.Well PRO-110. Доступний прилад для професійного лікування захворювань всіх відділів дихальної системи. Небулайзер PRO-110 розроблений у Швейцарії. Він підійде як для дітей, так і для дорослих. Забезпечить європейський стандарт лікування для вашої родини. Цей прилад універсальний і підходить для всіх препаратів, призначених для небулайзерної терапії. Оптимальний розмір часток дозволяє лікам глибоко проникнути в легені до потрібного відділу для швидкого одужання. Висока швидкість розпилення скорочує час процедури. Надійний компресор нового покоління, низький рівень шуму та повний комплект аксесуарів роблять PRO-110 комфортним для всієї родини. Прилади B.Well допоможуть вам піклуватися про близьких і берегти здоров'я своїх рідних. Небулайзер B.Well має все необхідне для ефективного лікування: розпилювач, дитячу і дорослу маски, мундштук і насадку для інгаляції через ніс, повітряний шланг, набір фільтрів і сумку для зберігання аксесуарів. Поставте прилад на стійку поверхню. Збираючи розпилювач, перевірте наявність дифузора. Додайте ліки в розпилювач. Щільно закрийте кришку. Використовуйте утримувач на корпусі. Вибирайте мундштук для лікування нижніх дихальних шляхів. Маска підійде для дітей, а також для інгаляції всіх відділів дихальної системи. Підключіть повітряний шланг до корпусу приладу та до розпилювача. Увімкніть прилад. Ваш інгалятор B.Well PRO-110 готовий до роботи. Дихайте рівно і спокійно, не розмовляйте, не нахиляйте розпилювач. Маска повинна щільно прилягати до обличчя. Пам'ятайте, ліки і тривалість інгаляції призначає лікар. Очищуйте та дезінфікуйте аксесуари відповідно до інструкції. Змінюйте повітряний фільтр раз на рік, а також при його пошкодженні або забрудненні. З небулайзером PRO-110 можна використовувати додаткові аксесуари – малюкову маску або назальний душ. B.Well гарантує якість і високий рівень сервісного обслуговування. Ви завжди можете отримати консультацію наших фахівців і придбати потрібні аксесуари. B.Well з турботою про кожного.